Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, як зимують комахи та риби. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка шістнадцять вісімнадцять та друкованим зошитом сторінка вісім дев'ять. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Поміркуйте та скажіть, як одним словом можна назвати цих тварин? Правильно, це комахи. Давайте пригадаємо, як комахи готувалися до зими. Вірно, вони шукали собі затишні місця для того, щоб там перезимувати. Як же зимують метелики? Білан капустяний гине, але його гусінь перетворюється у лялечку, прикріплюється до дерева та стіни будівлі. Метелик-лимонниця восени не гине, а згорнувши крильця, ховаються в дупла під кору дерев і сидять до весни. Мурахи з приходом осені шукають схованки у підземних норах мурашника. У своєму тілі вони накопичують особливу рідину, яка рятує їх від лютих морозів. Колорадський жук шукає схованку в ґрунті і там перезимовує. Жук-сонечко ховається в тріщинах дерев, під корою, в купах листя і впадають в сплячку. Мухи та комарі також шукають схованки на горищі, в віконних рамах, у підвалах, старих дуплах і там чекають весни. Лялечка цього метелика, це метелик совка називається, озима, зимує в ґрунті. А це, дітки, попелиця. Це комаха, яка все літо живилася соком рослин, а на зиму вона гине. Залишаються зимувати тільки її яйця. Вони прикріпляються до гілок дерев і не гинуть навіть у лютий мороз. Трошки відпочинемо. Давайте з вами пригадаємо, як готуються до зими оси.
З настанням осені, діти, холодних ночей оси залишають гніздо. Вони розлітаються околицею, припиняють роїтися. Кожен живе сам по собі. Комахи не проявляють активності, стають малорухомими, сонними та уразливими. Подальша доля кожного з них складається по-різному. Найчастіше вони гинуть. Робочі самки, діти, вони доживають свій життєвий вік із завершенням теплих днів. У середині осені вони ципеніють, замерзають. До кінця літа в організмі оси сповільнюються обмінні процеси, триває підготовка до зимівлі. Температура тіла падає до критичного рівня, що попереджає замерзання в холодні зимові дні. Комахи спокійно переносять суворі снігові деньки за умови знаходження затишного місця. Оси взимку харчуються речовинами, які накопичили в організмі протягом останніх літніх днів. Спеціальних запасів вони не роблять. Джмелі, так само як і оси, живуть один рік. Лише їх молоді самки зимують в моху, соломі і ґрунті. Поговоримо з вами, як же зимують риби. Зимовий період риби переносять по-різному. У них знижуються всі життєві процеси. Більшість риб перестає харчуватися та живе коштом накопиченого влітку жиру. Вони спускаються ближче до дна. Температура під льодом зберігається не нижче чотирьох градусів тепла. Коропи і соми вони покриваються товстим шаром слизу, скупчуються в зимувальних ямах групами одного виду та майже всю зиму не рухаються, притиснувшись один до одного. А лини впадають в сплячку, зарившись в мул. Карасю не страшне навіть промерзання води до самого дна. Навесні лід відтане, і риба живе далі. А ось миль – найактивніша риба взимку. Вони підіймаються на верхів'я річки та відкладають ікру.
Що ж загрожує рибам взимку? Правильно, це люті морози, тому що від них поверхню водойми вкриває лід і не пропускає повітря, і життю риб тоді загрожує задуха. Щоб врятувати риб від замору, люди прорубують ополонки і вставляють стібки соломи або очерету, щоб по стеблах проходив у воду кисень. Будь ласка, оберіть правильну відповідь. З настанням холоду гинуть, залишаються зимувати лише молоді самки. Оберіть, хто це? Линок, карась, совка озима, попелиця, джмелі. Впадають в сплячку, зарившись в мул. Поміркуйте, хто це. Яйця цієї комахи зимують на гілочках дерев, а сама комаха гине. Лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Нестрашне промерзання води навіть до самого дна. Хто це? А тепер перевірте свої міркування. Отже, залишаються молоді самки, всі гинуть у джмелів. Впадають в сплячку в мулі – це линок. Яйця комахи зимують на гілочках, а вона сама гине – це попелиця. Лялечка метелика зимує в ґрунті – це совка озима. І нестрашне промерзання води до самого дна у карася. А тепер попрацюємо в зошиті. Відкриваємо сторіночку вісім, виконаємо завдання два. З додаткових джерел відшукай інформацію про те, де зимують комахи. Упиши назви комах біля їхніх схованок. Можна скористатися словами з довідки. Давайте роздивимося довідку і прочитаємо, які там є комахи. Джміль, муха, жук-сонечко, комар, золотоочка, яйця попелиці, яйця метелика кропив'янки, лялечка, білана, капустянка. І давайте з вами подивимося місця їхніх схованок. Перше – це схованка в пеньках, правильно. Друге – у віконних рамах. Далі на гілках та деревах. Далі в купі листя. І останнє – це мох. Вірно. Хто ж ховається у нас в мосі? Треба поміркувати. Отже, давайте вибирати. Хто ж у нас шукає хованку в пеньках? Це діти золотоочка та яйця метелика кропив'янки. Вони зимують в пеньках. Так, у віконних рамах хто ховається?
Правильно, це комар і муха. Так, на гілках та деревах. Це яйця попелиці та лялечка білана капустяного може бути. Добре. Так, в купі листя хто ховається? Вірно, це жук-сонечко. І мох хто полюбляє? Це самки джмеля. Правильно, молоді самки джмеля, вони зимують у мосі. Правильно. Наступне завдання на сторінці дев'ять. Це завдання номер чотири. Вам потрібно записати, яка температура води взимку під льодом. Я вам трошки допомогла. Під самою поверхнею у нас може бути температура нуль градусів та нижче нуля, тому що вода починає замерзати від нуля і нижче, так? Тому ми можемо поставити біля поверхні десь нуль. Посередині у нас може бути плюс два, плюс три можете написати десь так. І в самому низу у нас може бути до чотирьох градусів тепла. Можна написати плюс чотири. Виконайте ще додаткові завдання в друкованому зошиті на сторінці вісім та дев'ять. Дякую вам за роботу, за увагу. Ви були молодчинками. Оберіть відповідну цеглинку своєї роботи та настрою на уроці. І до побачення!